В цьому відео я розповім вам, як купувати та як продавати крипту через спотову торгівлю. Розповім, що таке спот-торгівля, і найголовніше, в кінці відео я розповім про торгову стратегію заробітку, яка не вимагає великого досвіду та певних знань. Тому не перемотуйте, а уважно слухайте відео до кінця. Давайте розберемося для початку, що таке спот-торгівля. Спот-торгівля – це процес безпосередньої купівлі та продажу базового активу, в нашому випадку криптовалюти. І давайте зараз максимально просто розберемося, що нам потрібно для успішного заробітку на споті. І для цього нам потрібно дотримуватись всього трьох основних правил. По-перше, це купувати дешево. Друге – чекати. І третє – продавати дорожче. Важливо розуміти, що на спотовій торгівлі ви купуєте криптовалюту і стаєте її власником. Неважливо, чи курс зростає, чи курс падає, чи ціна певний час коливається. Її кількість на вашому гаманці залишається незмінною. І ваше основне завдання – просто чекати. Вона залишається у вас на гаманці, і вам потрібно чекати того моменту, поки вона дасть прибуток. І ось тоді її можна продавати. Тепер, коли з теорією ми з вами розібрались, давайте перейдемо до докладної інструкції. І насамперед нам потрібно визначитися, що ми будемо купувати та що ми будемо продавати, і взагалі на чому ми будемо заробляти. Давайте розбиратися, як все-таки купувати та продавати на споті. А потім перейдемо до торгової стратегії, яку я вам розповім. Для цього необхідно зайти на головну сторінку біржі. Якщо ви ще не зареєстровані, активне посилання на біржу залишу в описі під відео. І ми переходимо на Binance. Відкриваємо вкладку «Торгівля спот» і насамперед потрібно знайти криптовалюту, яку купуватимемо, і додаємо її в обране. Припустімо, що вам сподобався ефір і ви хочете ним торгувати. Вгорі праворуч пишемо його тікер, тобто коротку назву ефіріум. А далі пишемо ю ес ді ти, це криптовалютні долари, за які ми можемо купити абсолютно будь-яку криптовалюту. Натискаємо на зірочку і додаємо до обраного. Тепер відкриваємо графік, і нам потрібно звернути увагу на вкладку Спот, завдяки якій ми і будемо здійснювати всі купівлі та продажі криптовалюти. Тут ми бачимо такі пункти, як ліміт, маркет, стоп-ліміт – це різні типи купівлі та продажу. Нам знадобиться тільки лімітний і маркет ордер. І перший тип купівлі по маркету, де ми купуємо криптовалюту за актуальною ринковою ціною, яку можна побачити. Якщо ви купили ю ес ді ти і не перевели їх на спотовий гаманець, тоді в полі «Доступно» натискаємо плюс. Внутрішній переказ та вписуємо суму ю ес ді ти, на яку хочемо купити. Зараз ми вписуємо, на яку суму ми хочемо купити криптовалюту, і натискаємо «Купити».
Все ось так просто, криптовалюта потрапила на наш гаманець. Всю інформацію про здійснену покупку можете подивитися у вкладці «Історія ордерів» та «Історія угод», де ви побачите, за якою ціною і скільки ви купували криптовалюти. Продати куплену криптовалюту також просто. У вікні праворуч ми вписуємо кількість криптовалюти, яку хочемо продати, і натискаємо «Продати». Інформація про продаж також з'явиться у вкладці «Історія ордерів» та «Історія угод». Другий тип купівлі – лімітний, в якому ми нібито даємо завдання для біржі, що ми хочемо продати або ж купити криптовалютну після досягнення певної ціни, яку ми самі вказуємо. І коли ця ціна дійде до даних значень, біржа автоматично без нашого втручання здійснить купівлю або продаж, які ми самі запланували. Для цього натискаємо на тип ордеру лімітний, вписуємо, за якою ціною хочемо купити, і внизу вказуємо, на яку саме суму, і натискаємо кнопку «Купити». Тепер у вкладці «Відкриті ордери» можна подивитися детальну інформацію щодо запланованої угоди. Якщо нас хоч щось не влаштовує, то натискаємо на знак кошика і гроші повертаються на ваш рахунок. Продаж відбувається так само. Ми вписуємо, за якою ціною хочемо продати, і кількість монет. Натискаємо на кнопку «Продати» і також всю інформацію видно буде у вкладці «Відкриті ордери». Тепер нарешті найголовніше – приступимо до торгової стратегії на споті. Давайте розберемося, як купувати криптовалюту для довгострокового портфеля. В нього купувати потрібно виключно біткоін або максимум ще декілька по типу ефіра або тона і тому подібне. Купувати на один відсоток від депозиту кожне падіння ціни більше ніж на десять-двадцять відсотків і нічого не продавати, а тільки накопичувати величезну позицію. Якщо ж це не ведмежий, а бичий ринок і постійно ціна не падає, тоді можна використовувати метод криптопенсії, стратегію ді сі ай. Суть його полягає в тому, що потрібно викуповувати на однакову суму через певний період, наприклад, раз на тиждень або раз на два чи раз на місяць. І неважливо, де ціна на момент купівлі виросла зараз чи впала відносно минулого закупу. Завжди купуємо на одну і ту ж суму, наприклад, десять доларів чи сто і так далі. За такого способу вам не потрібно особливо стежити за цінами. Ви просто купуєте та чекаєте певний період, який ви для себе визначили – п'ять, десять чи п'ятнадцять років. З урахуванням того, що багато хто чекає біткоін по двісті тисяч, а то і по півмільйона доларів. Його нинішня ціна здається не дуже поганою для купівлі. Дякую за увагу, до зустрічі!